Друзі, вітаю всіх на каналі Все для успішної риболовлі. І мова в даному відео піде про, як ви вже побачили, балансири. Балансири від торгової марки Lacky John. Lacky John – компанія, яка входить в корпорацію Salmo Group. Це в нас іде компанія з Латвії. Латвійська компанія, вона дуже-дуже вже стара, довго знаходиться на ринку риболовному і має дуже велику популярність і великий авторитет. Тож почнімо з балансірів моделі FIN. Балансір номер три, третього розміру, в кольорі п'ятнадцять H є одним із найпопулярніших балансирів для лову хижої риби, зокрема окуня, на малих глибинах, також заливах річок, затоках різних, на невеличких річушках, там, де є невеличка глибина. В такому кольорі в нас іде один з найпопулярніших балансирів від Lucky John. Це в нас іде колір п'ятнадцять H. До речі, вага трієчки в нас складає чотири грами без трійника. Є два варіанти комплекта поставки. Є варіант з блістером, що піднімає ціну самого балансиру на відсотків сорок, і з трійником у комплекті. Нагадаю, що і, і то, і то йде в оригіналі, це не копія, це також йде оригінал. І інший варіант поставки, який ви бачите на своїх екранах, це в таких пакетах по десять штучок йде без трійника. Якщо, наприклад, додати ще ціну трійника, то ми отримаємо на відсотків тридцять дешевший варіант, ніж ми б купили такий самий балансир, наприклад, уже в блістерній упаковці вакуумній. Так, про цей колір я вам розказав. Поїхали тепер далі. Fin сорок п'ять H. Також, в принципі, голубенький іде верх, тільки вже такий більш з натуральною розкрасочкою такою. Ось тут уже червоненьке пузо повністю йде, і такий темно-голубенький із чорною фактурою на корпусі тіла е, сам балансірчик. Це в нас моделька сорок п'ять H іде. Колір, перепрошую, із біленьким хвостиком. Далі в нас е, на огляді моделька FIN в кольорі тридцять шість R T. тридцять шість R T означає тридцять шостий колір, R T, приставочка Red Tail, червоний хвостик. От такий більш уже е, в таких яскравих тонах. Популярний також колір для лову там в торфяних е, ставках, водоємах, там, де переважно мутнувата вода. Не така чиста, як, в принципі, в річках і чистіших ставках. Далі в нас іде балансир FIN в двадцять восьмому кольорі. Так, отакий в нас іде фіолетова спинка, червоненький животик і біленький хвостик. Це в нас двадцять восьмий колір. Далі FIN в такому вже натуральному кольорі, це вже більш імітація на верховодку або малька. Універсальний варіант, як і для ставка, так і для річки або якоїсь затоки з невеликими глибинами. Колір тринадцять H. Натуральний такий колір, біленьке пуско. І бачите, біля голови внизу на підборідді червоненька така йде цяточка в нього, червоненьке напилення йде. Так, і чорненька спинка. Так, є. А, тепер у нас по кольору слідуючий сорок шість, е, перепрошую, двадцять шість R T. Е, такий кислотник. Цікавий також колір. R T це в нас Red Tail, червоний хвостик має. І трошки кінцівка йде також пофарбована червоний колір. двадцять шість R T. Так, це в нас FIN двадцять. двадцятий колір, такий вже більш тигровий варіант іде. Схожий на двадцять шість R T по розкрасу, але трішки інша фактура. Тут уже є такі чорненькі у нас е, е, п'ятна на корпусі. Дивимося далі. двадцять дев'ятий колір теж із лінійки яскравих кислотних кольорів. Тут уже така у нього спинка більш з голубеньким, якщо видно, відтінком цікавим. двадцять дев'ятий колір з біленьким хвостиком, прозорим.
тридцять один ер те Fin Red Tail, червоний хвостик, такий вже темно, е, маттайгер в темному кольорі, можна сказати. Такий темний маттайгер іде. Е, колір п'ятдесят чотири. Чистий п'ятдесят четвертий колір з біленьким хвостиком. Ось зверху він іде як морс-, морс-, морської хвилі колір. Знизу у нас такий червоненький, червоненьке пуско йде. Також цікавий робочий балансир. Далі. Далі в нас дванадцять H R T. дванадцять H R T. Це вже також більш йде під нату-, під натуральний колір, але темного неяскравого е, виконання. Е, також іде з червоним хвостиком таким. Е, тепер перейдемо до балансирів е, практично ан-, аналогічних, тільки вже під назвою модель е, Classic. Е, модель Classic, вона, в принципі, трішки виглядає менша рибка, трішки більш така збитіша, товс-, товстенька, не продовгувата, як Fin, наприклад, ось якщо ми візьмемо колір Classic п'ятнадцять H і зрівняємо із е, тим самим Фіном п'ятнадцять H. Якщо буде видно, то класичний він більш такий іде збитіший, із коро-, із коротшим хвостиком, якщо бачите. Фін іде вже такий більш худіший, продовгуватіший і з довшеньким хвостиком, що дуже-дуже гарно нам в воді показує процес гри, імітуючи малька або якусь кормову базу для хижака. Так, це в нас знову ж таки п'ятнадцять H, один із найпопулярніших кольорів. Це в третьому розмірі чотири грами. І також є п'ятнадцять H і сорок п'ять H. Ось от також два голубеньких кольора. Тільки трішки вони відрізняються один від одного в розмірі чотири. Це в нас іде шість грамів. шість грамів по вазі. Всі, до речі, балансири від торгової марки Lacky John оснащені японськими гачками. Всі гачки йдуть дуже якісні, дуже гострі, що вам гарантує практично стовідсоткову реалізацію покльовок при клюванні абсолютно любого хижака.
Звичайно, ця лінійка розрахована більше для лову окуня з невеликих глибин. Також є варіанти більших розмірів, важчі і для річок, для лову того самого судака і щуки. Що ж, шановні глядачі, я вам вдячний за перегляд. Діліться моїм відео, ставте вподобайку. Також не забудьте підписуватися на канал. Буду старатись випускати цікаві огляди, цікаві розпаковки товарів і також, само собою, рибалки. Всім миру і добра. Слава Україні!